Доброго ранку, діти, діти та дорослі малята. Ми з вами українці, і кожен українець має шанувати своє, своє рідне, народне, шанувати свої традиції, віру та обряди. Наші українські традиції та звичаї пов'язані з відзначанням деяких свят, а особливо зимових. Серед цих свят почесне місце займає велике наше свято, свято Різдва Христового.
Певно, ви ж знаєте, що Різдво – це народження Сина Божого, маленького Ісуса Христа. За народним повір'ям, саме в цей зимовий день сталася радісна для всіх людей подія. Народився Ісус, Божа дитинка. Як говорить біблійна легенда, ще з вечора зійшла на небо яскрава зоря, що сповістила про це диво. А янголи привітали народження Христа своїми піснями. Відтоді в нашій країні стали відзначати Різдво як велике свято.
Малята, а давайте ми зробимо з вами різдвяну ніч. Не просто ніч, уявляєте, а різдвяну ніч. То що, почнемо?